У нас в наявності BMW 328 із США в кузові універсал. Дуже рідкісний автомобіль на наших дорогах із Америки, їх там не дуже багато. Це у нас 2013 рік, бензин 2.0 на N20 двигуні з повним приводом. Є протитуманки на оригінальних легкосплавних дисках. Величезна панорама, рейлінги на даху, безключовий доступ. Салон ось такий шкіряний з електропакетом, з пам'яті водійського сидіння, вставки з коричневої шкіри по дверних картах, по торпеді. Пробігав машини 130 тисяч кілометрів, мультируль, датчик світла, двозонний клімат-контроль, коробка з виборами режимів руху, класичний автомат. Ось так воно все виглядає. Дуже доглянутий стан автомобіля і дійсно 130 тисяч всього-навсього пробігу. На задньому ряду також повний порядок. Тут у нас електропривод багажника. І окрім того, в багажнику оригінальна шторка. Ось такий апарат знаходиться у нас в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Машина вам ця сподобається. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.